Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Ефір Українського радіо у Дніпрі продовжує програма «Тема дня». Нагадаю, в студії Світлана Огнівенко. І сьогодні ми поговоримо про незадекларовану працю, про перевірки роботодавців, які працюють в тіні, чим може обернутися для них неофіційне працевлаштування людей. І я вітаю в нашій студії нашу гостю, це заступник начальника управління, начальник відділу з питань праці Центрального регіону Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Ірина Біланинець. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про інформаційну кампанію «Виходь на світло», про які результати та реалізації на Дніпропетровщині можна вже говорити.
Кампанія «Виходь на світло», вона стартує кожного року, навіть не один раз на рік, буває по декілька разів проводимо таку кампанію за окремими дорученнями голови Держпраці або виконуючого обов'язки. Наразі з 1 серпня стартувала така програма, і вона вже добігає кінця через декілька тижнів. І можна вже говорити про неабиякі результати цієї кампанії. Я вважаю, що такі кампанії необхідні однозначно, тому що ми не караючий орган. Зокрема, наразі попереджуємо і багато проводимо інформативно-роз'яснювальної, навіть там, де роботодавці або працівники не розуміються, чому так чи інакше.
Скільки порушень з боку роботодавців виявили і як виглядає ситуація з тіньовою працею у нашому регіоні?
Виявили, тисячі порушень. Навіть, що стосується нашої області, тому що наше управління, воно поширюється на три області. Що стосується Дніпропетровської області, то це тисячі порушень, і дуже радісно, і ефект, і результат нашої роботи, до прикладу, навіть на цьому тижні, там, де ми проінформували роботодавців і працівників, і на слідуючий день, через декілька днів, нам присилають документи щодо оформлення працівників, як правильно оформити і все таке інше. Тобто це без штрафних санкцій. Якби вийшли відразу на перевірку, це були б штрафи. А так ми виходимо, ми все роз'яснюємо, і люди дослуховуються, роботодавці, які сумлінні, і ми їм супроводжуємо підтримкою інформаційною. І будь-які питання вони можуть задавати. І є така служба у нас, такий сервіс, як інтерактивний інспектор, і це сотні і сотні телефонних дзвінків щодня, там, де всі наші фахівці консультують з будь-яких питань, які цікавлять і працівників, і роботодавців.
Якщо брати тільки Дніпропетровську область, який відсоток людей працюють без офіційного оформлення та не сплачують податки станом на зараз?
Ми попередньо в минулому місяці, позаминулому робили величезну таку роботу, моніторинг. Моніторинг і опитування респондентів просто на вулицях. Це були не роботодавці, не працівники, а просто от опитування за бажанням, хто мав бажання нам відповідати. Тобто інспектори, фахівці на будь-яких територіях, це, до прикладу, там зупинки чи ще таке інше. Звісно, це не біля заводів, там, де більшість оформлені чи якісь, а от просто респонденти на вулицях. То результати саме от місто Дніпро, Дніпропетровська область, близько 33% людей, які були опитані, а це опитано не десятки, а сотні також людей, до тисячі, то 33% не оформлені люди.
Як цей відсоток змінювався за час повномасштабного вторгнення, якщо порівнювати початок війни та зараз, кількість офіційно працевлаштованих працівників стала більше чи менше?
Думаю, стало з різних випадків і ситуацій моніторингів і перевірок в тому числі, то стала більша кількість, значно більше.
Хоча, якщо взяти, наприклад, різні програми, коли за працевлаштування ВПО або людей з інвалідністю зараз держава доплачує за офіційне оформлення, але все одно, бачите, ці показники незадекларованої праці все ж таки зростають.
Так. За ВПО, ну, знову ж таки, чоловіки-переселенці, це ж така ситуація, як і у інших. Кількість застрахованих осіб, вона дуже коливається, то знижується, то збільшується, тому що жінки багато виїжджають, чоловіки ухиляються від різних видів таких.
Тобто можна сказати, що на відсотки офіційного працевлаштування саме впливає те, що, щоб, наприклад, чоловікам офіційно працевлаштуватися, потрібно пройти процедуру через військкомат, так?
Так, так.
Зрозуміло. Пані Ірино, давайте розберемося з поняттям «незадекларована праця». Що це означає зрозумілою мовою?
Зрозумілою мовою це, звісно, ну, законна праця, тому що людина виконує певну роботу, їй платять за це кошти, але вона неналежним чином оформлена. Тобто не сплачуються податки, на цьому економить роботодавець для того, можливо, для того, щоб більше платити готівковими коштами працівнику. Так? Це законна, скажімо так, сфера, але без належного оформлення.
Незадекларована праця. Які основні ризики та наслідки для працівників?
Часто наша служба щодня приходять повідомлення про нещасні випадки, бувають смертельним наслідком або з тяжкими травмами.
І люди приходять, от, до прикладу, до мене прийшла жіночка, каже, от дивіться, у мене і в неї відсутній палець. Так каже, це мені на заводі відрізало, і майстер показав, мене поставили не на ту ділянку, не там, де я повинна була бути, а тепер сказали, що ти взагалі ніхто, вигнали, все таке інше. От тобі незадекларована праця. А якби була людина офіційно оформлена, то повідомлення про нещасний випадок, розслідування нещасного випадку, певні виплати в зв'язку з нещасним випадком, соціальне страхування, роботодавець би виплачував і таке інше.
Соціальне страхування так.
Кожен би ніс за це якусь відповідальність, і людина мала би можливість лікуватися, хоч уже таке горе сталося, але ж за певні кошти, а не за свої, яких, на жаль, не кожен може відкласти і не у кожного є якісь збереження.
Для роботодавців, які працюють в тіні, чим може обернутися такий підхід працевлаштування людей неофіційно?
Для роботодавців, от дивіться, кампанія «Виходь на світло». Ми інформуємо, інформуємо, комусь це цікаво, комусь не цікаво, ми ходимо, ми розказуємо, і як правильно, і як можливо, щоб якщо на певний рік чи на постійно не може оформити, тому що необхідні люди там на 3 місяці, на 4, то оформлюйте за строковим договором, ще так по-різному консультуємо, як це можливо, якщо з урахуванням роботодавець хоче, щоб зекономити, ну і оформляти на безстроково не хоче. То ми все роз'яснюємо, але потім, після кампанії, наступає період контролю за тим, як дослухалися роботодавці. От величезний відсоток оформили людей, от результатом станом на сьогодні, величезний відсоток. Роботодавці прямо самі і дякують, і скидають нам квитанції, що вони повідомили органи ДПС про те, що прийняли працівника. Але є і контрольні заходи, і дуже багато виявлено, і тисячі виявлено, але хтось виконав припис, виконали все, що зафіксовано актом, і штрафні санкції не були застосовані, але були застосовані близько сотні винесено постанов, це більше ніж на 12 мільйонів, навіть за це там, до прикладу, півріччя. Ну, не знаю, це багато чи мало, але винесено щось, роботодавці сплачують, якийсь відсоток передаємо в виконавчу службу для примусового стягнення.
Незадекларована праця та державний бюджет. На чому ви б тут акцентували? От який зв'язок, які наслідки, особливо зараз під час війни?
Ну, звісно, це таке питання, що, мабуть, кожен розуміє, тому що не оформлене, не сплачує в бюджет кошти, податки, відповідно, не йде на обороноздатність, на певні, навіть на військовий збір. Так, якщо людина оформлена, то певний відсоток іде на Країну, на обороноздатність. Тут пряме відношення має. Ну і плюс перше — це відношення до самої людини. Вже коли людині там 50 років більше, вона от телефонує або приходить, а у мене стажу тепер не буде, і що я там зробив, а там я працював, а пішов у пенсійний, а у мене немає стажу, я був не оформлений, згадує часи 10 років, коли ще там він був, десь був, докажіть, чи щось таке інше, вже підприємства немає.
А хто ж вам винен?
А хто, ну, хтось навмисно його це влаштовувало, він розуміє, що він не оформлений, в нього не буде штрафу чи стажу. А хтось навіть впевнений був, що він оформлений, каже, я надавав документи, я те все. Людина не перевіряла свій кабінет в пенсійному фонді і, правда, не розуміла, що вона не оформлена. Дуже багато таких випадків, тому рекомендую всім працівникам передивитися, з'ясувати в пенсійному фонді, який у них стаж, навіть якщо ще до пенсії там 5-10 років. Тому що таких випадків все частіше і частіше, там, де людина була впевнена, що вона оформлена. Більш того, каже, я надавав трудову книжку, я надавав все, і от я тепер четвертий рік працюю, а тепер з'ясувалося, коли захворів, що я там взагалі не оформлений. А тепер мені не платять лікарняні і кажуть, взагалі йди звідси, ти ніхто, ти тут не працював ніколи. І людина, до прикладу, от уявіть собі, 4 роки, от на тому тижні така ситуація була, людина приходила і скаржилася, що нам тепер робити? Докажіть, що я там працював.
От саме куди звертатися працівникам у разі порушення їхніх прав?
У разі порушення прав можуть звертатися до Держпраці, якщо це стосується стажу чи таке інше, в пенсійний. Можна свої права і період певний, якщо ти працював з свідками, довести в судовому порядку. Ну, великий процент, відсоток, мабуть, розпочинає свій шлях з Держпраці. Вони приходять до нас, пишуть заяву, а потім уже з нашим актом чи відповідями певного розгляду звернення вже йдуть до суду.
Чи діє певний мораторій на перевірки з боку Держпраці зараз під час війни?
Мораторію взагалі не було з початку війни на органи Держпраці. Ми ходимо, перевіряємо за зверненням працівника, якщо це людину десь в чомусь порушили її права, вона пише звернення офіційне, це є підставою, і мораторію не було з початку навіть війни.
У разі порушення законодавства про працю, зокрема у випадку неофіційного працевлаштування, яку відповідальність можуть понести роботодавці і чи передбачені певні штрафи та санкції?
За порушення, якщо у разі працівника не оформлюють, то підприємство несе адміністративну, кримінальну та фінансову відповідальність. Адміністративну – це посадова особа, яка це допустила, це, до прикладу, керівник, який повинен приймати на роботу, так, це керівник підприємства. Адміністративно несе, і кримінально, якщо, до прикладу, це неповнолітня особа, так, ну, не оформлена. І фінансово це вже покладається відповідальність на саме підприємство. Постанова виписується нашою посадовою особою нашого управління, і вона наразі складає 10 мінімальних заробітних плат за кожного такого працівника, це 80 тисяч на сьогодні за кожного. Такі постанови виносяться і на кожному тижні виносяться. У разі будь-яких питань ви можете звернутися за адресою вулиця Високовольтна, 22 або зайти на наш офіційний сайт Південно-Східного міжрегіонального управління Держпраці, залишити електронне звернення або підійти до нас, якщо вам необхідна допомога. Ми вам допоможемо написати звернення. Це стосується працівників і це стосується роботодавців. За будь-яким роз'ясненням ми завжди раді допомогти, але кожен повинен пам'ятати, що за такими консультаціями завжди йде контроль. І, на жаль, уже коли йде контроль, тоді звертаються, кажуть, що ж ми навіть не знали, що така можливість у нас була. Тому наголошуємо кожному, ще є декілька тижнів, щоб привести у відповідність ймовірні порушення законодавства про працю, задля того, щоб не мати непорозумінь з держпрацею і працівниками.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня», і ми сьогодні спілкувалися з нашою гостею, це заступник начальника управління, начальник відділу з питань праці Центрального регіону Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Ірина Біланинець. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.